В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогоднішній день, дорогі брати і сестри, ми з вами святкуємо вхід Господній в Єрусалим. Вербну неділю, як ми ще це називаємо. І згадуємо ту подію, коли Ісус Христос урочисто на осляті, як цар, в'їжджав у святе місто Єрусалим. Його зустрічали маси людей. Люди вітали його гілками пальм, дерев. Люди кидали йому під ноги свій одяг, кричали: «Осанна вишні, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Радість була на устах цих людей. Діти хвалили Христа. Одні фарисеї ремствували, чому так відбувається. І от ми, кожен із нас, можемо поставити собі запитання, чому так сталося, що саме в цей день Ісуса Христа при Його в'їзді в Єрусалим так урочисто і радісно зустрічали люди? Через те, що Він проповідував нову правду, нове Слово Боже? Ні. Тому що Ісус Христос не перший раз входив в Єрусалим перед святом Пасхи. Але це вже був третій рік, коли Ісус Христос приходив у це місто святкувати Пасху, як і усі люди. Через те, що Він зціляв хворих, через те, що Він воскрешав мертвих? Ні. Бо все це Він робив і всі ці три роки перед оцим в'їздом в Єрусалим. І так люди жодного разу його не зустрічали. Жодного разу не було такого свята, такої радості, такого піднесення в людських серцях настільки великого, що люди зустрічали його як царя. Що ж спричинилося до того, що Ісуса Христа люди так урочисто і радісно зустріли? А спричинилася подія, про яку ми чули із вами, і пам'ять, про яку святкували вчора. Воскресіння праведного Лазаря. Ми знаємо з вами про цю подію, в якій взяв участь Ісус Христос. Його друг Лазар помер. Це була сім'я, яку Ісус Христос дуже часто приходив, зупинявся в цих людей, часто спілкувався із ними. Дві сестри, Марфа, Марія і їхній брат Лазар, якого Ісус Христос любив, як друг. І от коли прийшла звістка про те, що Лазар тяжко хворий і помирає, Ісус Христос сказав, що все це стається для того, щоб прославився Син Людський.
Він не спішив іти до Лазаря, щоб зцілити його. Ісус Христос чекав. І чекав до того часу, дочекався до того часу, що Лазар помер. І коли Ісус Христос наближався до Віфанії, до того міста, де жили, де жила ця сім'я, то Лазар уже четвертий день був в гробі. То Ісус Христос навіть на похорон не прийшов. Він спізнився на чотири дні. І все це було не просто так. У євреїв є традиція і звичай хоронити людину в той день, коли вона померла, до заходу сонця. Тому що клімат на святій землі, в Ізраїлі, є дуже жаркий. І зрозуміло, що людина, яка померла, не може довго на такій спеці перебувати в домі, бо почнеться звичайний фізичний процес, тіло буде розкладатись. А від цього почнуться різні хвороби, пошесті, епідемії, і є небезпека, що помруть живі люди. Бо процес розкладання дуже швидкий. І тому людей хоронять відразу в день їхньої смерті, якщо для цього є можливість. І зрозуміло, що коли минуло чотири дні, то справедливі були слова зауваження сестри Лазаря про те, що не треба відкривати гробу, коли сказав про це Ісус Христос. Не треба рухати цього тіла, бо вже чотири дні минуло, і, як каже Євангеліє, він смердить. Запах вже розходився навколо, тіло дуже сильно розкладалося. Але тим не менше Ісус Христос наказав відкрити цей гріб. І перше, ніж ми поговоримо про те, що відбулось далі, нам треба подумати над одним моментом, наближаючись, наближаючись до гробу. Ісуса Христа спочатку зустріла Марфа, яка плакала і скорбила за смертю свого брата. Зустріла Марія, друга сестра, так само в скорботі і в печалі. І от Ісус Христос, наближаючись до гробу, заплакав. На перший погляд нам може здатись, чому плакав Ісус Христос. І ми могли б подумати собі так само, як подумали того ті люди, які оточували Його, які йшли разом із Ним. Вони казали, подивіться, як Він його любив. Але чи тому плакав Ісус Христос, що сумував від смерті Лазаря? Адже Він Бог і знав, що Він зараз його воскресить. То, напевно, не через це страждав Ісус Христос і не плакав через те, що Лазар вмер. А плакав Ісус Христос зовсім з іншої причини.
Плакав тому, що зустрів, прийшовши до Віфанії, скорботу і печаль. Біль людських сердець, біль Марфи і Марії, сестер Лазаря, настільки пройняв Ісуса Христа, що Він відчув сам цей біль, так як Бог завжди відчуває усі наші страждання і болі. Він відчув печаль від смерті. Він, творець людини, який створив людину для вічного життя, змушений спостерігати, як люди постійно помирають у своїх гріхах. Ісус Христос плакав через те, що людина, яка була покликана до блаженства, до щастя, до радості, до постійного спілкування з Богом, змушена все своє життя мучитись, страждати, хворіти і помирати. От через що плакав Ісус Христос. От через що печаль була в Його серці. Чому Він співстраждав разом із Марфою, Марією і усіма тими, хто сумували за покійним Лазарем. Прийшовши до гробу, Ісус Христос, як ми вже говорили, наказав відкрити цей гріб. Сказав: Лазар, тобі кажу, вийди. І Лазар вийшов з гробу. Пелени з нього зняли, обличчя відкрили, щоб усі могли переконати, що це справді той Лазар, який помер чотири дні тому, і який вже дуже сильно тіло якого розкладалося, і прославити Бога. І от саме це спричинило такий урочистий вхід Ісуса Христа в Єрусалим. Бо які б чудеса Він не творив, чи Він зцілював важкохворих, чи воскрешав мертвих, завжди були ті скептики, люди, які сумнівалися у тому, що все це є насправді, що це не є підлаштоване, що це не є спеціально кимось зроблене. Так само, як в наш час ми бачимо людей, що сумніваються не то, що в воскресінні мертвих, сумніваються, здається, в простих речах, в тому, що людина може зцілитись в молитві, що людина може отримати допомогу Божу, коли звертається до Бога. Такі люди черствіють своїми серцями і втрачають віру і надію на Бога. І от тоді так само були такі люди, які сумнівались в тому, що Ісус Христос це робить насправді силою Божою. Бо якщо Ісус Христос воскресив дочку Яїра, начальника єврейської синагоги, то це відбулося відразу після моменту її смерті. І там можна було думати, що може Він просто відновив її до життя, що вона ще не померла, чи як він казав сам, що вона тільки спить. Те саме стосувалось і, доч... і сина Наїнської вдови, який вмер в той день, і в той день його хоронили, і в той же день Ісус Христос його воскресив.
Тому люди могли сумніватися. Але коли Ісус Христос воскресив чоловіка, що чотири дні пролежав у гробі, людину, розкладання тіла якої всі бачили і були переконані в тому, що він точно помер, сумнівів не було, що цей чоловік помер. Ісус Христос воскресив такого чоловіка, і це переконало людей, що це насправді великий пророк, Месій, цар, який має прийти і спасти Ізраїль.